Настав новий рік за місячним календарем. Китай, Японія та інші країни Східної Азії святкують його дуже пишно. Згідно з китайським зодіаком, настав рік чорного водяного кролика. Утім, це подвійний знак. Можна також використовувати символ кота чи зайця. Тепер мешканці різних азійських країн мають вибір. Десь використали образ кролика, а у В'єтнамі більше шанують котів. Тут розведення кролів поширене мало. До того ж, котів вважають захисниками врожаю від гризунів. Вони відганяють злих духів та привертають удачу.
Mỗi nước nó có một cái đặc thù riêng và cũng một cái sở thích riêng.
Кожна країна має свої переваги та своїх фаворитів. І коти, і кролики – добрі, прудкі і розумні тварини.
Như mèo với thỏ thì cũng đều là những con vật rất là hiền lành và rất là nhanh nhẹn, thông minh.
У Китаї обрали кролика, а В'єтнам віддає перевагу котові.
Cho nên là cái.
У всьому Ханої з'явилися фігурки котів, а у вуличних ядках продають безліч котячих брелоків та сувенірів.
Nó xứng đáng thôi. Bởi vì con thỏ thì nó yếu đuối quá, nó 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 tức là nó không được mạnh mẽ như là con mèo.
Гадаю, що кіт гідніший, бо кролик занадто м'який, він не має такої сили, як кіт. Я теж народився в рік кота й дуже цим пишаюся.
Và thứ hai là mình.
Mà để mà làm một biểu tượng ấy thì nhìn con mèo nó sẽ oai phong hơn.
Якщо говорити про символізм, то кіт здається величнішим, адже він має ауру маленького тигра.
Con mèo nó có hơi hơi hướng của.
Hoặc là Hàn Quốc, Trung Quốc thì Việt Nam chọn con mèo thì em nghĩ một phần là vì con mèo gắn liền với người dân Việt Nam, và con mèo thì từ các tranh dân gian.
На відміну від таких країн, як Японія, Китай та Південна Корея, В'єтнам обрав кота. Уже багато років в'єтнамці дуже люблять котів. Вони століттями з'являлися на традиційних картинах.
Тим часом котокав'ярні надіються, що цього року справи підуть ліпше.
Mình muốn một năm thì kinh tế của thế giới sẽ phục hồi sớm hơn, đại dịch cũng sẽ đừng bùng nữa.
Сподіваюся, що цього року світова економіка швидко відновиться і пандемія не повернеться.
Китайський гороскоп складається із дванадцяти символів. Водночас змінюється також стихія та колір тварин. Попередній був роком блакитного водяного тигра.